Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, де неподалік моря маємо цікаву квартиру на продаж. 120 тисяч євро за 70 метрів квадратних. Ми тут маємо дві спальні та один санвузол. Ось такий у нас санвузол. В цілому я скажу, що квартира по ремонту непогана. Ми можемо просто заїхати та жити. Так, на оренду буде теж дуже цікавий варіант, тому що гарна локація, все, в принципі, непогано. І давайте подивимось на спальні. Ось такі спальні, маємо вмонтовану шафу, теж маємо ліжко, поміняні двері. Так, в принципі, нічого, як я вже говорив, не потрібно міняти. Мені подобається. Маємо ось такі шафи. Можливо, якщо ви захочете докупити ще якісь меблі, це вже на власний розсуд, але в цілому всього вистачає. Маємо ось таку вхідну зону. І йдемо зараз подивимось до вітальні. Велика вітальня, маємо стіл, диван. Так, як ви бачите, все необхідне. Тут є ще деякі полички. В цілому дуже непоганий варіант в місті Gandía.